Питання підвищення тарифів на електроенергію для кожного українця болюче питання, і для мене в тому числі, бо я українець, я теж споживаю електроенергію. Дуже некомфортно, коли ти відчуваєш, що тобі, м'яко кажучи, не говорять всю правду. Ну, обґрунтовуючи, я маю до уваги підвищення тарифів на 60%. Ну, як на мене, коли не говорять всю правду, ну, то значить трохи інколи можуть і обманювати. Значить, наскільки обґрунтоване підвищення тарифів, я особисто не беруся судити, бо я в цій галузі не фахівець, але те, що розумію я, і те, що знаю я, то ті закордонні транші, які надходять в Україну, а це мільярди доларів, вони ж ідуть по різних статтях, розумієте, в тому числі і там, ну це, скоріше всього, фахівці можуть більш детальніше сказати, але скоріше всього, що там є стаття, і от я чув теж такі думки експертів наших українських, що там є стаття на відновлення нашої енергосистеми. То я думаю, що знаючи скрупульозність наших зарубіжних партнерів, я думаю, що вони там заклали стільки коштів, скільки достатньо для відновлення електроенергії. Це по-перше. По-друге, я ніде не чув жодної заявки від зарубіжних інвесторів про необхідність збільшення тарифів України. Я такого не чув. Ну, тобто, виходить, що ті, хто нам дають гроші на відновлення енергосистеми, не ставлять питання про збільшення тарифів. Хто поставить це питання? Український уряд. Куди підуть ці плюс 60%? А давайте задамо собі питання, про яку енергетику ми говоримо. А куди воно піде? Воно піде на теплові станції, на гідростанції, на трансформатори, на лінії передач. Воно піде на атомну енергетику. Ну, тобто це якби піде тариф, але я знаю про те, що у нас до війни було, але під час війни я впевнений, що нічого не змінилось, у нас обленерго були приватизовані. І всі гроші, які платили українці, це гроші йшли в приватний капітал. Проще кажучи, тим олігархам українським, які володіли, і не тільки українським, які володіли обласними електромережами. Тобто це така, знаєте, схема, коли є одні виробляють електроенергію, другі її транслюють електроенергію, треті її розподіляють, але все це за винятком невеликої кількості енергоструктури, ну, зокрема атомних станцій, було в більшій мірі приватизовано. Але саме основне, що ті, які продавали електроенергію українцям, якраз обленерго, вони ще були приватизовані. Так от цей тариф куди піде? У мене, чесно кажучи, є такі якісь, знаєте, ну, такі сумніви про те, що це во благо України, що це во благо відбудови енергетики, чи це, случайно, не поповнить, ну, скажімо, кармани тим самим <laughs> приватним компаніям, тим самим акціонерним товариствам, які володіли нашими обленерго. Я ще раз говорю, я можу тут помилятися, Я не зовсім компетентний в цих питаннях, але я завжди знаю, що коли, знаєте, є така чудова приказка, що в мутній воді добра рибка ловиться. Так само тут. Щось таке, як мутнувати трошечки. Розказують про необхідність, скажімо, ну, не говорять про те, що західні інвестори нам фінансують ремонт наших електромереж. Говорять про збільшення на 60%, але не говорять, скажімо, куди ці гроші підуть. Про те, що будуть збільшуватися тарифи, почали намікати місяців 3 назад. 2 місяці почали частіше говорити, місяць вже почали говорити прямим текстом. Тобто, я ж, ну, вибачте, <laughs> не рахую себе дурною людиною, я вже бачу, що українців підготовлюють. Уже в мозги вкладають, що да, треба буде підвищити, да, треба буде підвищити. Знаєте приказку «капля води камінь точить». Тобто це вже така, знаєте, якби інформаційна підготовка. Знаєте, є така цікава штука, <laughs> це так трішки анекдот, який є взагалі-то правдою. Давайте ми піднімемо на 100%. Українці почали вить, а потім кажуть, ну ладно, не на 100, на 60. Українці кажуть, о, слава тобі, Господи, не на 100, на 60. І вже заспокоїлися. Ну, це трішки, знаєте, анекдот, трішки правда, але дуже часто бувають такі подібні речі маніпулятивного характеру. То я вже 2-3 місяці назад зрозумів, що будуть підняті тарифи. Бо я вже бачив, що українці починають готувати. Но готовлять інформаційно, готовлять психологічно, щоб не було цих збурень і незадоволень, причому під час війни. Та більшість українців так кінці кінцями зводять, на ті копійки живуть, а та ще й донатять. А чого не підготовити інформаційно, коли розписати економічну складову? Коли сказати, що кіловат коштував от стільки, зараз коштує от стільки, сумарно коштів виручається от стільки. А куди вони йдуть? Давайте розпишемо, куди вони йдуть. І коли воно розписано, куди йдуть, то українці свідомі. І тоді можуть погодитися на ці 60%, тому що бачать, що йдуть вони туди, куди потрібно. На економіку України, не в приватні кармани українським олігархам, а туди, куди потрібно. А якщо цього немає, то в мене закономірне питання. А чого приховано це питання? А куди йдуть українські гроші від українських платників? А чого не розписати це від А до Я, все показати? І тоді українському народу було б все зрозуміло. Ну, знаєте, от, можливо, я в чомусь і помиляюсь, можливо. Ну, це моя така думка, тому що мій життєвий досвід показує, що якщо є такі, знаєте, якби недосказаності, такі якісь трішки мутності, ну, значить, не все там чесно, не все там правильно. І значить, на цьому обов'язково хтось має нажити і набити собі свої власні кармани.